Привіт! Це відео для тих, хто хоче дізнатися, варто купувати смарт чи не варто. Таким питанням я задавався три з половиною роки назад. І, як бачите, вирішив купити смарт. Друзі мене довго відговорювали, говорячи, що це консервна банка, що це мотоцикл з дахом. Але ж ні, любов до екстравагантної техніки перемогла, і я став власником дизельного смарту двохтисячного року випуску. Саме дизельного я його довго шукав, тому що на той час в Україні, це був дві тисячі тринадцятий рік, завозили е, не так багато смартів, а дизельних завозили ще менше. Мені свого роду пощастило, тому що свій смарт я придбав випадково, е, зустрівши оголошення біля синагоги, хто знає, на метро Палац спорту в Києві. Е, зателефонував і так сконтактував з власником, у якого я потім і придбав. Це, по суті, і був перший смарт, який я бачив вживу, тому що всі оголошення до цього я з тих чи інших причин відкидав ще на стадії спілкування з продавцем. Чому я купив собі дизельний смарт? На час, коли я його купував, я жив за містом, я на день намотував порядка ста кілометрів легко по трафіку, і мені хотілося купити авто, яке буде економічним та маневреним в місті. Ну і екстравагантним. Екстравагантність, до речі, це не останнє, чому я купив смарт, а не машини, які можна було купити на той час в цьому бюджеті. Я мав бюджет сім з половиною тисяч доларів. Мені радили купувати якісь більші машини, седани, навіть якогось паркетника можна було купити, напевно, на той час. Один мій товариш купив Віто на той час, коли я купив смарт за сім з половиною. Ну і таке інше, але я не шкодую про свій вибір. Авто двохтисячного року. Я у нього другий власник в Україні, попередній власник на ньому майже не їздив, тому що з моменту, коли він його пригнав, то за рік він наїздив на ньому всього там шість тисяч, якщо я не помиляюсь. Чим я керувався, коли я обирав собі автомобіль? Я керувався тими емоціями, які цей автомобіль мені може подарувати. Він яскравий, він неординарний, він не такий, як всі. Це, власне, те, що я шукав. Я е, ніколи не гнався за розміром в автомобілі. І Smart, до речі, в цьому плані він перевищує всі очікування, тому що е, настільки просторим, наскільки є просторим Smart, як для водія, так і для одного того єдиного пасажира, якого ви можете з собою взяти, такі машини ще варто пошукати.
Е, стереотип, що в цьому автомобілі, який від кінця до кінця має довжину два з половиною метри, не поміститься людина вище середнього зросту. Мій зріст метр дев'яносто один. Я вільно почуваюся за кермом і ніякого дискомфорту не відчуваю. Що ми знаємо про Smart? Маленький, компактний міський автомобіль, який споживає мало пального. Але це не головне. Найголовніше в смарті – це емоції, які він дарує від керування, від перебування в ньому та й взагалі від всього процесу володіння цим автомобілем. Звичайно, емоції від володіння смартом можуть відчути не всі. Не кожному підійде цей автомобіль. Саме тому перша і найважливіша порада, якщо ви дійсно вибираєте купувати чи не купувати смарт, це поїхати на тест-драйв даного автомобіля. Тільки коли ви присядете сюди, коли ви зануритеся в цей автомобіль, коли ви включите замок запалення, проїдете перші декілька кілометрів, ви одразу зрозумієте, підходить вам цей автомобіль чи ні. Я так зробив три з половиною роки назад. Я зрозумів, що я хочу цей автомобіль. Так і сталося, і ця історія триває вже три з половиною роки. Про історію взаємин із цим автомобілем, про його плюси та про недоліки, про те, про що вам не скажуть у куплених обзорах, без купюр та без синтетики, ми будемо знімати наші наступні відео. Ми також познайомимося із тими, хто тюнінгує автомобілі Smart і що з цього виходить. Smart – це яскравий автомобіль, і це більше, ніж просто автомобіль. Адресований насамперед тим, хто хоче отримувати емоції від драйву, емоції від керування, і той, хто хоче мати екстравагантний автомобіль за розумні гроші. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Буде цікаво. Мене звати Андрій. До зустрічі наступного разу. Па-па!